І так, у нас друга частина командної нашої зустрічі. Ми зараз поговоримо про нашу продукцію. Даємо слово нашій Любочка Мурзіна. В неї тема ефективне лікування ротової порожнини, спрей для горла з прополісом. Любочка, будь ласка, тобі слово.
Дякую. Да, ефективне лікування без цього спрею, ну, неможливо, <laughs> навірно. Продукція, при, в продукції компанії доктор, продукції компанії «Ерсаг» неможливо без цього продукту для лікування ротової порожнини. Це спрей, спрей для горла з прополісом. До складу цього спрею входить екстракт прополісу, екстракт м'яти перцевої і екстракт листя евкаліпту. Ну, отака от бутилочка це, от ми нею користуємося, цим спрейчиком. Дуже ефективний, хочу сказати, було тільки-тільки починалося першіння в горло, в горлі два рази побризкала і все, на, на рану встала, і вже ніяких признаків, ніде нічого і не було, і навіть і не, і не згадалося. Прополіс – це, <clears throat> це така смолиста речовина з бактерицидними властивостями, яку бджоли збирають із бруньок дерев і переробляють, і, і роблять, ну, заносять свої вулики, і там це він діє, цей прополіс діє як будівельний матеріал і як дезінфікуючий теж матеріал, тому що він має дуже виражену ранозагоювальну, знеболювальну, протизапальну, дезодоруючу, антисептичну. Антисептична – це значить бореться із бактеріями, з вірусами, з грибками. Отакі дії має. І також клінічно було досліджено, що досліди клінічні доказують, що це, що він, прополіс, має дуже високу, високу ефективність у лікуваннях при захворюваннях ротової порожнини. Він знімає запалення ясен, зменшує кровоточивість ясен, нейтралізує больові відчуття, стимулює регенерацію тканин. І завдяки тому, що це природний, природного походження препарат, то він також має іще і високі, високу біологічну активність і знищує, знищує неприємний запах із рота, і не тільки просто знищує неприємний запах, а він і ліквідує і, і причину його, бо він є як антибактеріальний препарат.
Прополіс взагалі являється це як швидка допомога для лікування хворого горла. І це дійсно так, це правда. Він знімає, як я вже сказала, ну, запалення, набряки, усуває дискомфорт, першіння в горлі, втамовує біль, чинить протиалергічний також ефект, що дуже важливо при терапії запалень горла. І слідуючим, слідуюча складова – це екстракт листя евкаліпту. Евкаліпт, листя евкаліпту містить ефірне евкаліптове масло, основним компонентом якого являється цинеол, а також терпенові сполуки, фітонцид, дубильні речовини, смоли, віск. Екстракт листя евкаліпта має виражену таку антибактеріальну, антимікробну, протизапальну, кровоспинюючу і в'яжучу дію. Екстракт листя евкаліпту дуже активний щодо бактерій, грибів і також діє болезаспокійливо, сприяє швидкому загоєнню ранок слизової оболонки ротової порожнини. Третій, третій препарат – це м'ята перцева. Ну, корисні властивості м'яти перцевої пояснюються насамперед її високим вмістом ментолу. Це ефірна олія, яка надає їй такого характерного запаху. Це, ну, м'ята перцева, вона надзвичайно, це надзвичайно ефективний засіб проти анаеробних бактерій, які існують в середовищі із низьким вмістом, вмістом кисню. Ну, наприклад, це ротова порожнина. І, і здатні, які здатні знаходяться в ротовій порожнині і здатні викликати захворювання ясен. Екстракт м'яти перцевої має також знеболювальну, антисептичну дію в порожнині рота і дуже добре освіжує дихання. Як бачимо, що всі ці препарати, вони всі підсилюють, всі три препарати, от вони підсилюють один одне, як принцип синергії у них відбувається. Він, цей препарат, це ж спрей, ну, всі ми знаємо прекрасно, як спреями пользуватися. Він розпорошується і робиться таке розпорошення дуже тонке. І ця доза лікарська до, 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 дозволяє компонентам дуже широко і глибоко вникати, проникати у тканини.
І, <clears throat> і таким чином виявляє таку виражену терапевтичну дію от, іменно на місцевому рівні. Показання – це всі прийому цього спрею, це всі, всі захворювання ротової порожнини, а також сюди відносяться фарингіти, ларингіти, всі ангіни, також грип, при грипі, при ГРВІ, при стоматитах, при герпесі, гінгівіти, пародонтити. Також він, як я вже сказала, для усунення неприємного запаху з рота. І особливо, коли є люди, які встановлюють, от, наприклад, собі там брекети, то дуже ефективний цей препарат при встановленні от брекетів і при, при протезах, при встановленні протезів, бо він запобігає запаленню ясен. Це, ну, це дуже треба пам'ятати, і він дійсно, що дуже допомагає. Розпорошувати, він розпорошується у, у ротовій порожнині на ділянки слизової оболонки, просто нажать, нажимається і воно розбризгується по всій, по всій ротовій порожнині. Зрошення проводиться від трьох до п'яти разів в день, це десь, ну, через кожні чотири-п'ять годин. Перед застосуванням обов'язково треба прополоскати рот теплою водичкою, а потім зробити розпорошення. І після розпилення рекомендується також десь, ну, на, на протязі хоча б тридцяти хвилин не вживати їжу. Протипоказання – це індивідуальна просто непереносимість. І я хочу сказати, у мене такий свій відгук, свій, <laughs> ну не, не мій особисто, але у моєї внучки видалили, е, от буквально от недавно, е, видалили два зуба мудрості. Ну, там у неї свої були проблеми, і треба, коротше, сказали лікарі, що треба їх видаляти, бо вони нарушають потім тоді зуби, ростуть не так, як положено. І от вона видалила два верхніх з обох сторон, зразу їй оперативно це все зробили, наложили там шви. І просто я кажу, що ну, це таке було так до речі, прийшов був нам подарунок, я якраз робила була ще, ну тоді ще раніше ж це заказ робила, і в подарунок ішов спрей для горла, оцей, для ротової порожнини з прополісом. Ну і я, правда, ще заказувала їй також полоскання. І ще полоскання я брала, а це прийшло в подарунок. І такий наборчик я їй відправила, бо вона не з нами живе, вона живе у Львові. І я її відправила туди. І, і вона після цієї, після цієї операції звісно, що була дуже велика отечність така, і, і, і щоки з обох сторін. І вона користувалася оцими препаратами, полоскання і оцим спрейчиком. І, знаєте, через, буквально через два дня набряк почав сходити. Дитина, вона користувалася, так як я їй розказала, дуже вона так до цього віднеслася серйозно. <laughs> І наскільки легше вона це перенесла, бо їй уже ще раніше їй видаляли один нижній зуб, теж зуб мудрості нижній. І ми тоді, ну це було давно ще, ще ми проживали ще й не тут, навіть в селі. І ми тоді, що ми тоді, божечки, як ми довго ми з нею це все боролися з цим всім, дуже, ну, довго, і вона так це все переносила, і все, і, і вона знала, що їй прийдеться удаляти іще ці остальні зуби, то вона дуже переживала і боялася, як я це перенесу, як це було так перший раз у неї, це ж все пам'ятається. І коли цей раз їй зробили два видалення, і завдяки оцим ерсаговським препаратам вона відчула набагато легше, буквально, я ж кажу, що якихось два дні і, і боль знялося. І вона, я їй, бо я весь час була з нею на дзвінку, я в неї весь час теж питала, і кажу: Таня, ну що там в тебе, не болить? Ні, бабушка, уже не болить, уже не болить, я вже можу жувати, я вже можу їсти. І все, і ми були, звісно, дуже раді, і ще нам предстоїть іще один, одне видалення, це пізніше вже буде трошки. От, і, і вже буде, вже наскільки дитині легше. І вона, я кажу: Таня, ти розумієш, кажу, що ти, чим ти користувалася? Ти розумієш, яка, яке в тебе положення, яка в тебе ситуація була перший раз, коли ти це робила, і зараз. На, да, зараз дуже набагато легше перенеслося це, хоча було видалено два зуба. От такий в мене результат класний. Так що продукція гарна, люблю я цю продукцію дуже. Може, у когось іще є якісь свої відгуки, може, хтось іще хоче поділитися, будь ласочка.
Будь ласка, в кого що є. Я хочу сказати, у мене цей е, спрей прополіс для горла, в мене завжди в сумочці я з собою ношу. Завжди, завжди. Коли, е, особливо коли епідемія простуди або грипу, або ще що-небудь, да, коли масово люди боліють, так я завжди так. Вийшла з магазина, в машину сіла, бризнула собі в рот, в сумочку поклала, все.
Мгм.
Тобто я його завжди так використовую. Не чекаю, коли там підхвачу якусь інфекцію, буде боліти горло і потім лікуватися. Тобто в качестві профілактики його використовую.
Він, до речі, дуже приємний на смак. Він такий солоденький, такий м, приємненький, такий хороший вообще.
Так, так.
Да.
Да. Так що він у мене і зимою, і літом в сумці. <laughs>
Мгм.
Хто ще, може, в когось є якісь результати, користувався, теж хочу поділитися.
Е, Мені теж е, нравится е, спрей цей. Э, и действительно, когда горло только першить начинает, и все, добрызнул и забыл. Я просто что хотела сказать, очень хорошо вот эту бутылочку, <laughs> которая распыляет, не выбрасывать. Есть же опо- ополіскувач для, для рта у нас ще те- теж классный.
Мгм.
Вот я цю бутылочку э, напополам делю с водичкой, п- половинка ополіскувача, и очень хорошо тоже десенки у кого кровоточат, болят. Оно просто очень удобно б- брызгать именно вот в полости рта. Ну, с, с, с-
Мгм.
О, Сашенька, супер рекомендація.
сама бутылка.
Дякую, візьму собі до уваги.
Да, да.
Тим більше у нас же ж вся тара біоразлагаема, бо вся продукція органіка натуральна, то для чого непонятно, які бутилки все це заливати, коли у нас є чудова бутилочка з-під спрея.
Да.
Точно, Сашунь, дякую за таку пораду.
Да.
Дякую вам.
Мгм.
Ще у кого-то є щось поділитися? Все тоді, да? Любочка, велике дякуємо тобі. Дякуємо. Дуже якраз, ну, корисна інформація, ти що про спрей, він класний, да. Дуже приємно, що ти так любиш нашу продукцію, що ти нею користуєшся. Велике тобі дякуємо, що ти часто ділишся продукцією. Вообще, молодець, супер. Дякуємо тобі, Любочка.
Дякую вам.